Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Переговори про вступ до ЄС відкрито, але фінансування у розмірі 50 мільярдів євро заблоковані Угорщиною. Такі результати саміту Євросоюзу у Брюсселі. Рішення про початок переговорів єврофункціонери вже назвали історичним. Так отримала і Молдова. Голосування було незвичним. Задля ухвалення рішення про початок переговорів про членство канцлер Німеччини Шольц запропонував прем'єру Угорщини Орбану залишити залу. І коли він пішов, рішення було ухвалено одностайно. Чого не сталося під час голосування щодо рішення з пакету фіндопомоги Україні на 50 мільярдів євро. Тут Орбан одноосібно заблокував ухвалення. Як підкреслив голова Євроради Шарль Мішель, мегапакет не відхилений, а відкладений. Лідери домовилися про позачерговий саміт. І йдеться найімовірніше про початок січня. Далі цитата. «У нас є інструменти для того, щоб гарантувати, що Україна може розраховувати на нашу підтримку. Є сильна політична воля 26 лідерів ухвалити цей мегапакет. І це сигнал, який ми хочемо надіслати Україні», заявив Мішель. Тож, чи критичне таке зволікання з ухваленням фіндопомоги, спитаємо в Олександра Савченка, ректора Міжнародного інституту бізнесу. Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Найголовніше, наскільки для економіки України є критичним наразі блокування рішення щодо мегапакету?
Я думаю, не критичне. По-перше, у нас досить великі золотовалютні резерви. А по-друге, дійсно, це рішення може бути прийняте вже в січні. Не думаю, що на початку, але в січні може бути прийнято. І Євросоюз має інструменти ухвалити це рішення навіть без Орбана. Чому? Тому що допомога складається із кредитів і безкоштовного фінансування. Я точно не володію тонкощами от бюрократичних таких процедур, але такі можливості є, і Орбан може лише собі нашкодити. Чому? Тому що ця допомога прив'язана до розмороження 10 мільярдів євро для Угорщини. Взагалі Євросоюз заморозив допомогу на 30 мільярдів, вже на 30 мільярдів євро. І от якщо Орбан хоче отримати 10, він має підтримати цей пакет чи його приймуть без нього, а він не отримає своїх 10 мільярдів. І в перспективі отримати ще 10, а може навіть і всю заморожену допомогу для нього.
Угу. Олександре, ну, власне, Орбан сьогодні озвучив умови голосування. За його словами, ЄС має виплатити усі належні його країні кошти, і насправді йдеться про 30 мільярдів. Я його процитую. Коли лідери ЄС знову зустрічатимуться на початку наступного року, щоб перерозглянути виділення Україні пакету на 50 мільярдів євро, Угорщина спочатку має переконатися, що вона отримає всі власні кошти. На вашу думку, чому Євросоюз досі не передав ці кошти Угорщині та чи пристане до цього на наступній зустрічі все ж таки?
Справа в тому, що Орбан порушує не лише етичні такі і моральні засади по відношенню до України, але і по відношенню до Європейського Союзу, не виконує різні директиви. Дуже багато нарікань є на суди Угорщині, на свободу преси, на переслідування опозиції. Тому я думаю, що 10 мільярдів точно він отримає, тому що Європейський Союз, ну, по суті, прийшов до висновку, що проблеми з судами майже вирішені. А там кожний транш прив'язаний до умов. Так, як і Україна. Україна, коли буде схвалений оцей пакет, да, на 50 мільярдів на 4 роки, це десь 12,5 мільярдів євро на рік. До речі, якщо ми станемо членом Євросоюзу, ми автоматично в бюджет будемо отримувати приблизно таку ж суму грошей. Це безкоштовна допомога. Ну, плюс ще кредити, ну, раза в два більше можна розраховувати. Так от, і оця допомога для нас, вона з прив'язкою до виконання умов. Там прогрес з інформатизацією, прогрес з антикорупційною діяльністю, ну, виконання рішень ЄС по інтеграції, прискореної інтеграції до ЄС уже шлях відкритий. Тобто гроші не бувають просто так, вони завжди прив'язані до якихось умов. Так же і гроші, які не отримала Угорщина через неадекватну політику Орбана, вони теж прив'язані до певних умов.
Оця історія з тим, що Орбана Шольц попросив піти під час голосування про початок переговорів щодо членства України в ЄС. І потім, власне, він повернувся на голосування щодо мегапакету. От загалом, ну, дипломатична сторона таких дій, адже ЗМІ пишуть, що домовленість була попередня про такий сценарій, щоб Орбан, ну, нібито не заплямовував свою репутацію цим голосуванням, просто пішов, ну, нібито кави попити, так, на якийсь час. Це взагалі практика, з якою стикався Євросоюз до цього. Це така хитрість, можливо, і чи не варто так вчиняти і на майбутнє Євросоюзу проти отаких країн, які чинять спротив загальним рішенням?
Це практика не дуже поширена, але вона застосовувалась і не лише у Європейському Союзі, навіть в Організації Об'єднаних Націй. Інколи рішення приймалося без участі представників Раші. Да? Ну от моя пропозиція, як легко позбавити, наприклад, <laughs> Орбана його прав, да? Забрати візу. Ну, візи там уже в Євросоюзі не дають, але, ну, ви знаєте, Орбан має не дуже чисту репутацію. Так, і я думаю, одним із інструментів впливу на Орбана було те, що Угорщину можуть позбавити права голосування, таке можливо в Європейському Союзі, і це не досить довга процедура. Ну, займе десь два місяці, мабуть, не більше. А інша погроза, ну, можуть підняти якусь карну справу проти цього політика. Так, розумієте, це ми так думаємо, що працює лише ЦРУ, да, а європейська розвідка і британська розвідка працюють теж досить, досить потужно. І тому, я думаю, це другий інструмент, через який можуть впливати на Орбана. Є ще самий страшний третій – це позбавлення членства в Європейському Союзі. Але це процедурна, дуже довга історія. І я от дуже часто буваю в Угорщині, так, і ця країна, де люди прихильно ставляться до українців, і бачите, угорці не блокували транспортні коридори. Так, от наші друзі-поляки робили це, да, словаки намагалися, а угорці цього не робили. І тому до країни треба підходити з певною повагою і думати над цим фактором. Чому? Тому що ви знаєте, що його радник заявив, що Угорщина ще 75 разів може поставити палки в колеса нашого руху, прискореного до членства в Європейському Союзі. Тому, я думаю, все ж таки знайдуть інструменти впливу на цього політика. І я повторюю, що у разі програшу на виборах, а це теж для європейських політиків легко зробити, ну, він позбудеться своїх амбіцій. Пам'ятаєте, коли обрали ультраправого в Австрії, да, канцлера? Це був такий момент, і все пропало, думали. Але за декілька місяців його просто йому сказали, що ти маєш піти. Якщо ти не підеш, ну, відкриються карні справи. Там такі методи теж працюють.
Угу.
І думаю, Орбана це трошки теж налякало. З одного боку, його лякає Путін і приваблює, з іншого боку, його лякають в Євросоюзі, але в той же час і приваблюють. Да? Кнут є, але і морковка, оці 30 мільярдів. 30 мільярдів, я думаю, він не отримає зразу в січні. Ну, може, 10 і 20, але він має показати, що є прогрес в розблокуванні цих грошей всередині його країни, що його політика стає все більше адекватною.
Так, ну чи адекватною, так, чи той самий прикметник підібрано, але ну зрозуміло, що виборцям він має показувати певну свою політичну волю, що він піклується про населення власної держави. Олександре, якщо повернутися до України, ці 50 мільярдів, цей мегапакет, маємо розуміння, на що він витрачатиметься всередині держави, тобто, що я маю на увазі, в разі затягування ухвалення рішення про фінансування, або, можливо, ну, скажімо, недоотримання грошей Україну на довгий період часу. Які сфери нашого життя можуть через це постраждати?
Ну, це саме ті гроші, які фінансують дефіцит бюджету. Тобто 60% витрат українського бюджету фінансуються Європейським Союзом і Сполученими Штатами. На жаль, я очікую з боку Сполучених Штатів суттєвого скорочення, а може навіть і повного блокування фінансової допомоги. Так, військова допомога буде, безперечно, а от фінансова ні. І тому ми не можемо, знаєте, втратити ще фінансову допомогу від Євросоюзу.
Але американці мають замінники. Це збільшення фінансування Світового банку, Міжнародного валютного фонду. Вони будуть, ну так, прохати інші країни, Австралію, там Японію більше допомагати. Ну, з кожного по мільярд, два, три. І компенсувати свою квоту, яка теж десь 12-13 мільярдів доларів на рік. Отже, якщо ви ставите питання, що цієї допомоги нема, да, що буде? Ну, спочатку Центральний банк буде витрачати резерви свої, продавати валюту, купувати гривню і виплачувати пенсії, там, зарплати в державному секторі. Ну, і є і такі витрати на, наприклад, як виробництво дронів, так, чи іншої військової техніки. Це все фінансується за рахунок бюджету. От на дрони передбачено через те, що гроші забрали у регіонів, да, і сказали, ми віддамо 33 мільярда на виробництво дронів, да, а інші 33 мільярда на інші боєприпаси і зброю. Так от, ну, може, ми можемо всього цього позбутися. Ну, не повністю, але частково. Тому не можна допускати такого сценарію, треба робити максимум, щоб гроші прийшли. Якщо ні, ну, тоді треба звільняти десь 70% чиновників різних. Ну, це може і корисно було б, да? Обмежувати там зарплати. Ну, от я давно пропоную, щоб в умовах війни зробити максимальну зарплату, це 10 мінімальних. Да? 10 мінімальних, ну це значить десь 60 тисяч, і то президенту лише. А потім все менше йти. І лише платити достойні зарплати тим, хто зброєю в руках нас захищає. От тим треба платити більше. І це, до речі, буде стимулювати людей іти добровольцями та захищати нашу країну. Але ну, от така ситуація може виникнути. Не думаю, що на 100%, але от американські гроші ми можемо замістити десь процентів на 60-70. Тому треба готуватися, да, зменшувати зарплати, особливо в державному секторі. У нас продовжують виплачувати зарплати керівництву державних підприємств, ну, по мільйону, по 2 мільйони на місяць, що збитковим підприємств, які ще витягують з бюджету гроші для фінансування і виплачують собі такі зарплати. Ну, в умовах війни це неприпустимо, так.
А от і чисельність чиновників треба скорочувати. Це відповіді на проблеми з фінансуванням. Ми не можемо допустити зменшення фінансування наших збройних сил, виробництва воєнної техніки, боєприпасів. Вони і так на нулі. Ну, не на нулі, але мінімальні. І радикально треба збільшити виробництво, ну, збирання дронів, так? Щоб не волонтери, так, а профільні державні структури почали займатися тим, чим мало би займатися. Ну, от так я би відповів.
Угу. Олександре, наостанок не можу не спитати вас про ухвалення рішення про початок переговорів щодо членства України в ЄС. Історичним рішення це назвала низка єврочиновників. Шарль Мішель про це наголосив на цьому. Не було райдужних прогнозів насправді напередодні саміту, і найбільше експертів казали, що скоріш за все не будуть розблоковані початок переговорів от саме на цьому саміті. Але це сталося. Це сталося. Про що нам це каже?
Це каже нам про те, що допомога Євросоюзу – це вже прийняте рішення, воно стратегічне і не підлягає перегляду. Це перше. Друге, я думаю, це консенсус зараз між адміністрацією Білого дому і керівництвом Євросоюзу. Чому? Тому що існує ризик Трампа. Існує ризик все ще Трампа, і для того, щоб підготуватися до таких ризиків, Євросоюз має бути сильним. І зараз єдина така армія, яка здатна воювати з Рашею, це українська армія. Да? Ну, є ще поляки, але поляки кажуть, їм ще 2-3 роки потрібно, щоб підготуватися до війни з Рашею. Німці кажуть, їм треба 5-7 років для того, щоб бути готовими. І тому їм вигідно, щоб ми були сильні, могли стримувати Рашу. А для цього наші тили мають працювати, люди мають отримувати пенсії, зарплати. І, як для мене, це дійсно історичний, стратегічний вибір. І далі давайте порозмірковуємо швидко тільки. Як правило, рух до Євросоюзу в усіх країнах йшов через вступ до НАТО. Тобто спочатку приймали в НАТО, а потім в Євросоюз. Ну, це логічно, так? Тому що, щоб економіка працювала, вона має бути в безпеці, та має бути парасолька потужна, а щоб не боялися вкладати гроші, інвестувати, бо це колосальні ресурси. Ну, коли країну готують до членства, да, то тільки через кредитування будівництва, інфраструктури, не лише доріг, а, ну, наприклад, залізниць. Очевидно, що треба переходити на європейську колію, наприклад, аеропортів. Ну, це, як правило, ну, якщо брати досвід Польщі, треба витрачати 10-12 мільярдів тільки на розбудову інфраструктури. Я вибачаю, щоб туалети були там, де потрібно, щоб наші дальнобойщики, да, мали такі ж комфортні умови для відпочинку, як в Європі. Там через кожні 50-100 кілометрів місця для відпочинку безкоштовні, де люди можуть сходити нормально в туалет, сісти, поїсти, в душ прийняти. Це європейські стандарти, все це треба робити. А для того, щоб це робити, треба воєнна парасолька. І тому для мене це сигнал, що може навіть є таке рішення, поки що це не консенсус, прискорено прийняти нас до НАТО. Але це лише припущення, але ну, вони досить, досить змістовні. Оце рішення. І от ви ж пам'ятаєте, ми всі знаємо, що як тільки ми почали процес перемовин, Білий дом одразу зателефонував і привітав з цим рішенням. Для Білого дому це теж дуже важливо. Для нього потрібно, щоб в Європі існувала дуже потужна армія, яка здатна дати по зубам Путіну. Ми це показали, але потрібно трошки більше часу і зброї, да, і адекватної зброї зняти. Я сподіваюся, що це зроблять наші партнери, знімуть табу на удари по військовим об'єктам, які розміщені на території Раші. Інакше, ну, Путін буде стріляти своїми ракетами, ну, може і 100 років стріляти, розумієте? Без знищення оцих пускових установок, ну, справи не буде. І це ж стосується і шахедів, і ракет, і все. Як тільки їх відігнати на адекватну відстань, ну, десь 1000 кілометрів, ну, хай 500, да? Ну, цей кошмар буде припинений. Ну, думаю, що от тут є кореляція між економічним, політичним успіхом і військовим. Я її бачу.
Дякую вам за коментар, за аналітику. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали результати саміту ЄС у Брюсселі. Україна отримала так на початок переговорів щодо членства в Євросоюзі. Таку ж саму відповідь дали і Молдові. Дві країни розглядалися в одному пакеті. Це, до речі, теж дискутувалося, як відбуватиметься вийшло, що ми в одному пакеті йдемо. Попереду багато роботи України, аби довиконати всі вимоги Євросоюзу. Це тривалий процес, кажуть експерти, може зайняти до 5, а може й 7 років. Але все ж таки наразі очевидно, що Україна крокує пришвидшено. Як зазначив наш спікер, можливо, це рішення означає те, що невдовзі буде оголошений про прискорене крокування України до Північно-Атлантичного альянсу. Сподіваємося на це. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.